Костянтин Корсун написав цікавий і доволі лаконічний відгук по свіжому розслідуванню від Громадського про те, як крадуть гроші на дронах, причому під патронатом самого, о Боже, якого міністра Федорова. Розслідування Громадського виявило майже 600 мільйонів вкрадених гривень під час закупівлі дронів для ЗСУ у 2023 році. Закупівлі проводило Держспецзв'язку під особистим і дуже публічним патронатом Михайла Федорова та його армії дронів. І що характерно, причиною, через яку дрони купляло майже цивільне Держспецзв'язку, називали те, що, мовляв, Міноборони не справляється. Ну, типу, з натяком, що в Міноборони велика корупція на закупівлях, тому Федоров з тодішнім очільником Держспецзв'язку Щиголем вирішили побороти корупцію Міноборони своєю власною. Спочатку аутели, дрони Аутел, купляли за вдвічі завищеною ціною від ринкової. Згодом їм начебто стало соромно, що так відверто крадуть на крові українців, і постачальника змусили допоставити ще певну кількість одиниць безпілотників. Така допоставка призвела до того, що ціна одного дрона знизилася, і коли спочатку було двократне перевищення вартості, то стало лише 1,5 рази дорожче за ринкову. Було 100% націнки, стало 70%. Оце так перемога. І ото оця остаточна маржа, якщо можна так сказати, на цій загальній вже зменшеній сумі закупівель склала 593 мільйона гривень. Якщо це перевести на дрони, то це ще ціла армія вкрадених дронів. 2600 штук ще можна було би докупити. Колишній очільник Держспецзв'язку Щиголь заявляє, що, мовляв, він як керівник відомства, фактично як міністр, не відповідає за роботу одного з підлеглих йому департаментів. Типу, вони там щось ото накупляли, я не винуватий. До речі, при цьому сам Щиголь очікує вироку антикорупційного суду по справі розкрадання 62 мільйонів гривень. Не на дронах, на іншому схематозі. А до того у 2015 році його затримували під час спроби отримання хабаря. І при призначенні його на посаду голови Держспецзв'язку Федоров не міг цього не знати. Тож перевіряють людину, правильно? НАБУ по факту закупівлі дронів за завищеними цінами почало розслідування в січні 24-го ще, але до сьогодні щось поки що тихо. Федоров все ще на свободі і продовжує закуповувати дрони для ЗСУ, але вже через нового голову Держспецзв'язку, бо попередній чекає вироку. Ну так вийшло. Чомусь у більшості українців при цьому Федоров має репутацію типу представника вищої влади, не замазаного в корупції, чи не єдиний.
Типу такий молодий, чесний, сучасний, цифровізує, бюрократію ото витісняє, бореться з корупцією, а воно ось як виходить. Майже 600 мільйонів якось пішли наліво. Тепер Федоров стверджує, що він не моніторив закупівлі дронів Держспецзв'язком. Ну нормально. Кошка бросила котят, пусть ебутся как хотят. Так? До речі, у своєму розслідуванні Громадське не окреслює питання, чиї саме гроші вкрали. Типу українські чи закордонні, донорські. Бо фінансування проєкту «Армія дронів» здійснювалося з фонду United 24, фонду, яким особисто розпоряджається Федоров. Фонд наповнюється пожертвами як від українців, так і від іноземних донорів. Тобто і нашим, і вашим. І головне, цього року Кабмін виділив на закупівлю армії дронів 48 мільярдів гривень через ту саму контору Держспецзв'язку. Все без змін. Через той самий департамент закупівель. Якщо зло не покарати, воно завжди буде повертатися. Завжди. Текст за дописом Костянтина Корсуна.